І вони готували їжу, а ввечері усі збиралися в індійську школу, де верховний вождь разом з досвідченими індіанцями навчали молодь різних майстерностей. Так? Ось таке у них було життя. Але чому індіанці називалися індіанцями? От, як ви думаєте, можливо, хтось навіть знає? Є хто знає чи ні? О, Коля, а ну, рука піднята, Коля.
Я не знаю, ну, наверное, что это из Индии люди и открыли территорию Америку, и вот там они заселились. Из Индии.
Так, у нас був, хто відкрив Америку? Пам'ятаєте, на тому уроці ми говорили? На К. А ну, Софія,
Скажи, Софія.
кажи.
Колумб.
Колумб відкрив Америку, абсолютно вірно.
Він думав, що він в Індії, того назвав цих людей індіанці.
Індіанцями, абсолютно вірно. Він їх побачив і такий думав, хто такі з пір'ями, і, мабуть, це індіанці, і назвав їх індіанцями, абсолютно вірно. Але Колумб помилився, ми такі говорили. От така плутанина вийшла, от, з'ясувалося, що зовсім не Індія. Ліля, ти де такий бумеранг справжнього індіанця? Ну ти що? Це так, це ви всі при зброї, у кого <laughs> різна зброя. От. Але насправді не всі індіанці виглядали такими, якими їх побачив Колумб, і такими, як зараз ми з вами сьогодні виглядаємо. Не всі вони носили корони із пір'я та жили у вігвамах. От. До завоювання Північної Америки європейцями там жило безліч індіанських племен. Їх та існувало понад 500 мов. Уявляєте собі, наскільки їх багато було? От. Сьогодні найвідоміші групи племена, ну, тобто про них ми досі ще знаємо. А тепер давайте поговоримо, де ж вони жили. Дивіться, вігвами, так, про які сказала нам Софія, вони мали форму купола. І ось я вам показую вігвам класичний, в якому жили індіанці. Він складався із кори дерев або гілля, а житло, яке було вкрито вже шкурами бізона, називалося тіпі. От. Ірокези, це таке поселення є, ірокези, да, люди називалися ірокези, група людей, вони жили у довгих спільних будівлях, тобто їхні дома, будівки були зовсім довгі. Так, Селім, що ти хочеш додати про будинки, щось розказати нам?
Ви знаєте, що я знаю цю пісню цієї Ну, як вона називається?
Ти знаєш якусь пісню про індійців?
Ну, не про індійців, про американців.
Індіанців?
Ну, це не індійці, американці.
Ага. Так. І що ти, яка це пісня? Я не знаю таку пісню.
А я знаю.
Так наспівай нам.
Understand the world girl behind it.
Ух ти, дякуємо тобі за виконання, аплодисменти, Селіму, молодець, дуже дякуємо.
Дуже гарно.
Так, Коля, що ти хотів додати? Нічого,
Нічого, це...
Ні, нічого, ну їхні будинки чуть-чуть схожі на це.
руки тоді опускайте руки.
Именно они зроблені, наверное, із палок і із шкури. Шкури.
Так, ми про це говорили. Так, і ще раз, із палок та шкури, ті, що шкіри бізона вкриті, будинки називаються тіпі. Ті, що зроблені у формі купола і складаються з кори гілля, називалися вігвами. Так, Ната тримає ручку, там хлопчик у нас сидить, та, я наче бачу.
Угу.
Добрий день, дівчинка сидить.
А тут двоє діток.
Що хотіли додати?
Угу.
Так?
Привіт.
Привіт.
Добрий день, рада вітати. Ти хотів щось додати про вігвами?
Опять ищи.
Просто
У меня есть дома вигвам.
А ти нам його покажеш?
Сейчас нет.
Зараз складений він в тебе, але є вігвами, так? В тебе?
Я тоже забуду.
Клас! То ти справжній індієць разом із нами. Супер. Так, добрий день.
Лілічка ще тягнула ручку і Сокарів Максим.
Зараз Лілі попросимо.
Угу. Угу.
А я забула, Єгор, це у нас в окулярах, да? Це Єгор у нас, так?
Сокарів – це Максимчик.
А, Максимчик, Максим.
Ага.
Він щось хотів додати.
Да, кажи, Максим.
Я хотів додати,
Максим, де твоя папка?
ну,
О, вдягай, красунчик.
я хотів додати, що в мене є одна цікава тваринка, ну і гра. Ось і ось.
Так, давайте гру і тваринки будете показувати після занять. Зараз це, що стосується завдання. Ліля, мабуть, нам хотіла просто показати свій бумеранг, так, Ліля? А Селім, я бачу,
Я показала.
О, а ще я хочу сказати, що я дивилась по принцесів мультики, і ці принцеси були з країною індіанців.
Ага, зрозуміла. Так, добре. Селім, я побачила теж твою зброю. Клас, круто. Ну і що, поїхали далі вивчати житло наших індіанців. От. Індіанці теж мали свою культуру, релігію, вірили у різних богів. От, і в них були різні от, боги. Кожна із статуй богів мала своє тотемну тваринку. Що означає тотемну тваринку? Тобто в кожній цій статуї, якщо ви уважно приглянетеся, захована якась відома для вас тваринка. Давайте спробуємо впізнати, яка саме. Хто вже знайшов, ви можете піднімати ручку і називати цю тваринку. Ага, зараз дивлюся, зараз, секунду.
Тут Сокарів Максимчик так трясе ручкою, я його вмикаю.
Давай, давай. Максим, кого ти побачив?
Максимчик.
Я знайшов жабку ще.
Так, давай по одному. Добре, де ти знайшов жабку? У якій?
Там, отут.
Центральній, да? Отут? Оце жабка?
Так.
Ага, Максимко, дай ще комусь, давай по одній домовимося,
І ще
Угу.
добре? Так, Софія Ізмайлова когось знайшла.
Так, і знайшла тигрів. Отут.
Тигра?
І маленького тигренятка.
А де?
Один тигр зліва, інший справа, біля жабок.
Біля жабок? Оце?
Да, оце і оце, і з іншої сторони також.
Ага, оце ти маєш мордочка на увазі, так?
Угу.
Так, а тут де тигренятко?
І тут.
Оце?
Так, і оце, а внизу маленьке, внизу тримай лапами його.
А, оце, тобі схоже на тигренятко. Мілана, а тобі кого ти побачила?
Я побачила оленя.
Оленя! Де? А, це на горі, та? Це з рогами.
Так.
Клас, дійсно, я навіть сама не помічала. Ух ти, Коля, а ти?
Я черепашку та.
Оце по центру, мабуть, так?
Да-да-да, це черепашка.
І мені оце дуже схоже на черепаху. От я теж погоджуюсь, мені теж на черепаху схоже.
Да.
Ага, Ната, це хлопчика як звати? Скажи, будь ласка.
Меня Платон. Меня Марта.
Платош, добре. Кажи.
Приємно.
Я знайшов лягушку.
О, лягушку, ага, жабенятко, так, добре. Супер, молодець. Зараз повертаю, вибачте, картинку, трішки від'їхало. Ага, Селім там вже воює. Лілічка, ти кого побачила?
Побачила, я побачила,
Так, Ліля
побачила жабу.
Жабенятко, так, Рома і Назар двоє сидять. А ну, Рома і Назар, кого ви побачили? Ще раз кого?
Черепашку побачила.
От всі бачать черепашку, ага. Варюша, а ти? Можливо, ще когось?
Ну, кажи,
Ну, що казати?
кого ти побачив?
Кого побачила?
Я побачила ось це, що жабенятко.
Жабенятко, ага, отут, мабуть, так?
Так, так.
Ага, а Міша Войченка, ти кого побачив?
Ну ж ти, не хвилюйся.
Павука. Ось це.
Де павук?
Ось в тарілці.
Ага, нічого собі, неочікувано, навіть павука хтось побачив. Ну, а до речі, якщо ви уважні, всі тваринки незвичайної форми. Вони мають або шестикутну форму, або п'ятикутну. Тобто, окрім того, що сховали тваринок, ще у нас заховали п'ятикутники та шестикутники. Коля, я бачу, що дуже хоче додати. Коля, кажи, сонечко.
Так.
Я еще и вижу сову. Сову я вижу.
А де сова?
Именно где олень, а там сова. Что тарелка, та еще глаза, та сова получается.
А, отут, да?
Да.
Добре.
Да, ще оце, ага, можна написати як крилля.
Прикольно, цікаво так. Ну, а ще багато, дивіться, геометричних фігур. Ось у мене п'ятикутник тут захований, так? В сови в вигляді п'ятикутника, ромби і так далі. Ну що, будемо рухатися далі, бо
Пані Дар'я, а можна ми спитаємо цю дівчинку? Тут так підписано навчальний відділ МГУ, і я хочу і разом і перезвати. Вона трясе давно ручкою.
Давайте, давайте.
Можна? Так. Кажи, будь ласка.
Меня зовут Кира. Кира.
Кіра, угу. Дуже приємно.
Я увидела тигриня с правой стороны.
Ага, тигриня, так, тигриня, я погоджусь, було таке, і тигриня ми бачили. Це, ну, я думаю, ми вже багато розгадали тварин. Якщо ви ще знайшли когось, пишіть в коментарях в Телеграмі, я обов'язково прочитаю всіх ваших, яких тварин тотемних ви тут знайшли. От.
Мені от здається, взагалі якийсь злючий заєць тут, знаєте, такий схований. О, дивіться, які у нього зуби. <laughs> Такий от є. Тому ваша фантазія. Добре. Ось різниця між вігвамами та тіпі. Так? Дивіться, те, що ми обговорили. В них жили різні люди. Одні називалися апачі поселення, а другі команчі. От, тобто індіанці – це узагальнене слово, як і для нас. Ми всі українці, так? Але в кожному регіоні України живуть різні українці, тому що у нас ще традиції трішки відрізняються один від одного. І це нормально, так по всьому світі. Так і індіанці мали різні звичаї, традиції, вони навіть вдягалися по-різному. Індіанці апачі носили шапки з довгим пір'ям, а команчі зовсім ні. Подивіться, блекфути теж носили це довге пір'я. А Онондага взагалі ходили без покритої голови, бачите? А дівчата сіу заплятали довгі свої коси. От, тому скільки людей, стільки традицій було, всі були зовсім різні. Так, є в мене така карта, ви ж географи. Люди навіть створили карту поселень індіанців за різними корінним населенням, де хто проживав, в якій кількості, але ви підростете, колись з нею більш детально познайомитеся. От, ну, головна задача будь-якого ну, батьків, так, була з дитинства навчити дітей індіанців бути сміливими і сильними, справжніми воїнами, аби захищати свій народ та батьківщину. І також їх вчили шанувати старих людей. От, і на зборах, коли були загальні збори, збиралося усе плем'я, обов'язково давали слово дідусю і бабусі, і прислухалися до їх порад. От. Тому ця традиція, думаю, має зберігатися і по наші часи, так, щоб прислухатися до дідуся і бабуся, адже вони прожили все життя і, мабуть, більше нас знають. Ось такі були традиції обов'язкові в індіанців. От. Ну, оскільки, окрім того, що індіанці поважали старих людей, вміли воювати, вміли Да, вміли воювати, поважали стариків. От, вони були досить розумними. І було одне поселення, яке називалося поселення Майя. І вважалося, що вони навіть ну, навчали людей, створили перший календар. От. І вони все шифрували. Досить таки цікаво. Шифрували так, різні цифри. І от для нас вони зберегли одне завдання. Кожне число мало свої позначки. І ось у нас на екрані написано такий квадрат оцих позначок, подивіться. І нам залишили приклад, який ми маємо розгадати і прочитати. І так, дві крапочки, три смужечки. Яке ж це число у нас сховано? Хто знайшов з таблиці, може його піднімати ручку і називати. Я не можу коментувати.
Я можу піднімати діткам ручки, включати мікрофончик, дивитися.
Так.
Угу.
Зараз я просто хочу, щоб малювати я могла. Я не можу малювати чомусь на екрані.
Зараз я подивлюся. Секундочку.
Так, поки я навчуся малювати на екрані, ми перше число, хто вже розгадав? Так, руку бачу, Мілана підняла. Мілана, перше число, яке в мене тут сховано?
Ну, спробуйте ось так, можливо, тепер ви зможете малювати.
Ага.
Я зробила вас організатор.
Просто. А то в мене була просто піднята рука, я забула опустити там теж.
Ага, я зрозуміла. Софія, можливо, ти вже знайшла?
Софійка знайшла, махає голівкою зараз.
Так, кажи, будь ласка, яке число? О, не мікрофон вимкнути. <laughs>
А я щось не можу тобі вімкнути мікрофончик, Софійка. Спробуй ще раз. Спробуй сама вімкнути. О, ось так, це бачиш, це в тебе ще з налаштуваннями.
Софійка, яке у нас перше число?
Софійка, вімкни, будь ласка, мікрофончик, бо ми тебе не чуємо чомусь. Щось злетіли налаштування, напевно.
Ладно. Софійка, поки не відповідає, я бачу, хто знайшов. Так.
Вибачте, у нас
О, я бачу Софійки. О, все гаразд, все гаразд, Софійка. Дуже добре. Щось зі зв'язком було.
мене прибрало організатором, я не можу зробити демонстрацію, вибачте.
Ага, зараз я надам вам організатора, хай висловиться Софійка, вона дуже хотіла щось сказати. Кажи, будь ласка.
Ну, мені дуже подобаються індіанці. І це можна буде такі висюльки.
Ага.
Ага, добре. Але зараз давайте спробуємо розібрати, який же нам приклад там
Добре.
Я ще
заховали. Зараз, одну секунду, я поверну.
Я вже зробила вас організатором, вже ви можете малювати на дошці. Будь ласка.
Все, чудово. Так. Поїхали. Перше число у нас яке?
7.
Максимчику, кажи. Перше число, яке у нас заховане?
7.
Яке?
1.
Один. А хіба тут один, дві крапочки і дві смужечки. Уважно дивися, хто знайшов?
2.
Не два, ні, дві смужечки ще має бути. Перше число ось це шукаємо. Так, Селім.
12.
Так, це число 12 заховане, правильно, 12. Далі, друге число хто знайшов? Так, Коля, кажи.
17.
17.
12 плюс 17.
Почекай, а мені здається, тут три смужечки, дві крапки. Так, 17, я погоджуюся. 12, 17. А третє число? Кіра, ти знайшла, ти руку тримаєш? І так, дійсно, Кіра поки відповідає. І так, поїхали, які у нас числа, так? 17, потім у нас було 12 і останнє число, хто побачив? Максимчику.
16.
І це у нас, не знаю, мені здається, ні. А, 16, так. А хто вже додав ці всі числа? 16 плюс, так, у нас перше число було плюс 12. І плюс у нас було ще 17. Що ж у нас виходить? 16 плюс 12 плюс 17. Хто у нас великий математик? Софія, ти так швидко рахуєш? А ну?
На 12 плюс 17 мінус 16.
Ага, мінус, так, у нас же мінус, точно, Софія уважніша, то я навіть не помітила.
Мінус.
12 плюс Плюс 17.
17. 17.
Це скільки буде?
20. Ні, 30.
Ні, 29, мені здається, правильно?
29. 9 мінус 16.
Так, а ну Коля виручає нам, скільки буде 29 мінус 17?
29, 29 минус 17 получается 29 минус 17 получается 9 минус 7. Получается 10 минус 7.
Так, хто порахував, хто великий математик? Софія вже.
14. 14.
Ні, не 14.
А мені здається, не 14.
16, бо мінус 16 це.
І так, увага.
29 мінус 16.
Максим, а ну кажи. Скільки?
13.
13 у тебе вийшло, Рома, Назар, у тебе скільки?
Вийшло 11.
Отакої. <laughs> Так, Лілічка, в тебе що вийшло?
29 відняти 17.
13.
9 відняти 7. Скільки буде?
29 відняти 17.
9 мінус 7 2.
Ну, і скільки?
13.
12.
О, скільки через, Ліля?
13.
О, мені здається, Ліля правильно порахувала. Мілана, ти погоджуєшся? 29 мінус 17.
Угу.
<laughs> Так, 12 буде, 12, діти. Так, а тепер я б хотіла ще вам зашифрувати таке от так, число. Так, дуже, я не знаю, чомусь я не можу писати. Все одно не можу писати, б хотіла зашифрувати число. Я зараз в чаті напишу число, яке я зашифрувала. Це буде крапочка. Ні, це буде не так. Це буде три крапочки і одна крапочка. Ось у мене в чаті з'явилося три крапочки, одна крапочка. Яке я число зашифрувала, як ви думаєте?
Це буде 3 і 1.
Так, 31.
31.
А як ви думаєте, чому я зашифрувала це число, що воно означає? Ну, здогадайтеся, це дуже просто. 31. Що ж це, як ви думаєте, для мене? Що це за число? О, Коля, що ти скажеш?
Я вам
Не, я хотел сказать, например, 30, это еще один, 31 я хотел сказать.
Так, 31. А як ви думаєте, що таке 31 для мене? Це моє особисте число. Що ж для мене 31 означає? Рома Назар, що скажеш?
Скільки років?
Кажи, Рома Назар. Ні, не кількість років.
31.
А як ви думаєте, що ж це означає? Максим, покажи.
Це ваш вік. Назар.
Кажи, Максим. А ввімкніть Максиму мікрофон, будь ласка.
Зараз, секундочку, вмикаю. Я просто його шукаю, де він. Так, Максимчик, я вмикнула тобі мікрофончик.
Мінус 16, а не 17.
Так, щось ми заплуталися всі, але я загадала вже число чи 31, і ми здогадуємо, що це для мене за число.
Ні, це там мінус 17, 16.
Добре, дякуємо, що ти такий уважний. От, але я вже загадала нове число 31. Що ж воно означає, так? Коля тягне ручку. Я просто вже не організатор знову чомусь, я не можу.
Я просто зняла організатора з вас, зробила собі і дозволила вам малювати на досках повідомлень, але дітки теж мають можливість, хоча діткам не дозволяється.
А,
Тому я на деякий час вам вімкнула, щоб інші дітки поки не малювали. А ви можете. Не виходить, бо я поділилася досками повідомлень.
все одно немає змоги. Ні-ні-ні. Ну, поверніть тоді, будь ласка, мені адміністратора.
Але...
А Коля мені, він хоче щось сказати, дайте Колі слово. Може, він здогадається.
Угу, зараз даю. Будь ласка, Коля, ми тебе слухаємо.
Наверное, 31 це значить день народження Даші.
А, правильно, Коля дізнався. Так, це день мого народження, 31 числа я народилася. До речі, 31 грудня, тому у мене це незабаром це день народження. Так? Ось такі цікаві наші індіанці, так? От, ось такі у них поселення були. От, і, дивіться, які гарні. Можливо, хтось зробить натхнення, отримав після того уроку і зробить сам собі таке чарівне поселення індіанців. Хтось надихнеться і вдома зможе зробити. Я дякую вам всім за заняття. От, і прощаюся з вами як справжніми індіанцями. До побачення! Бувайте!
На все добре.
Дітки, дякуємо вам за увагу. Ще, можливо, запитаємо Колю, він чи це ти нам пока махаєш? <laughs>
Всі пока махають, і в руки в них просто вони не опускають.
Ага, зрозуміло. Добре, добре. Це нічого, це ти прощаєшся.
Давайте я нічого, це я не на а це граємо.
Зрозуміло, зрозуміло.
Прощаємося, так.
<laughs>
Все, до побачення, мої солоденькі.
До побачення.
До
Дуже дякую вам за заняття. До побачення, всім гарного дня. До побачення, дітки.